Я ебу, блядь. Максим! Ну нахуй. Нахуя, блядь, нахуя?
Всім привіт! Не знаємо, на що почати, але хочемо сказати, що Вітя сьогодні п'яний. Не, не вдалося його сьогодні хапнути тверезим, але нічого.
Ніхуя не п'яний. Я розказую п'яний.
І так, декілька тижнів тому ми тільки купляли велосипед, а сьогодні ось колесо від нього е, вісімковане. Зараз ми поїдемо на місце, де Вітя попав в Д Т П. Вітя розкаже деталі. Хочемо сказати, що... Вітя, через яку причину ти попав у Д Т П? Що у тебе сталося?
Тарас я пішов нахер.
Який тросик?
Гальмів, не гальмів, ззади.
Вітя каже, що тросик від гальмів урвався. Ми дивилися, тросик дійсно урвався. І тому у нього відказали гальми. І Вітя не вклався в поворот. Також був дощ, і він пішов прямо в яр. Вітя, трошки відійшов, як тобі краще?
Я ще казати, буде все, спати на три, три сутки не сплю.
Три сутки не сп'єш? А чого?
Тому що ломка, ломить, коротше, болить.
Віті ломка до алкоголю, але це не мішає йому виздоровіти, чи ні, Вітьок?
А що? Ти багато говориш, ніяка ломка від алкоголю. Ця ломка серйозна і пацани. Це називається, коротше, удар, просто удар, серйозний удар. Це раз. Е, тому що воно, коротше, дає ознаки на органи, дає, від, дає відбій. Відбій дає. Ви хто бачили якусь аварію, коротше, чи десь були аварії, знаєте, що це означає? Я хочу говорити просто на що це дає.
Добре, давайте поїдемо на місце Д Т П і повернемося назад.
Дерево. Поламав мені всі квітки там, що цвітуть синім кольором.
Вітя, ти на що квітки поламав?
Ну, шкода квіток розходить пішками.
Вітя, що з тобою?
Я вже ходила другий день, дивилася, як так можна було. Тут дві частини велосипеда, а він аж там за другим деревом. Я би його навіть ніколи не пізнала. Я підійшла, чорне все. Я думала, що він мертвий. Побігла за сусідами, кричу, люди там, людина померла, щось треба робити.
<laughs> Вітя.
Це висота серйозна.
Давайте, кажу, скоро визвем, а вони біжуть. <laughs> Матічучка, баба Матічучка, каже, я його знаю. Вітуха. Я кажу, це хто такий?
Вітя, як ти так впав?
Коротше. Блядь.
То не відти їхав, то згорі їхав.
Я за поворотом, я все відказали. За поворот, за поворотом.
Що, що?
Видите поворот?
Ну.
Там. Блядь, знаходиться. Там за тим. Там треба відказали. Я забрав звідти поворот. Лечу як вертольот. А то, які минути до забрати де що туди, туди їхати.
І що, ти не вклався в поворот, чи що?
Получається, коротше, триста машин є, ось тепер як поїхав. Поняв?
Ну-ну.
А як же триста машини менеш? Так невозможно. А повороті минутна машина. Я був би сюди залетів. Сюди був би залетів.
То був би тобі амінь.
Я би трубу би залетів, ровер був вилетів нахрен. Ровер був, е, ровер був би сто процентів би тут був побитий, сто процентів. Я був трубу залетів, а що була вода, то я б мав бути там. Сплив там.
Та ти би не вліз ту трубу.
Водою. Лізе. Лізе. По-любому. Я би сплив само коло ротя.
В мене на мост.
Я би аж само би сплив. Це подобало.
Але як ти був за другим деревом, а велосипед за першим?
Це Бог так дав, щоб я, я так Бог дав, що я висхив, коротше, між деревами.
Добре, що ти не, не залетів в цей.
Во, дерева серйозно є. О, ви такі дерева. Я був дерево лупив.
Я виджу, отут то квітки в мене цвіли, де ти лежав.
Ну, це так вийшло, що між дерева. Ми так Бог дав.
А ровер чого ж там?
Тому що удар був.
То ти що, перескочив фосу?
Конечно, я був аж там.
Ну так, і головою на камені лежав. І морда чорна. І я думала, що це все.
А удар був сильний.
Та я чула аж до хати, як гепнуло.
<laughs>
Але я виглянула, ніде нікого нема, ніякої машини нема, нічого нема, то я й не виходжу. Потім вийшла до курей, дивлюся, щось тут блистить, а тут ровер.
Получається, блядь.
Я його й не бачила, якби я не вернулася назад, я його би не, не бачила.
А тут то є, от тут то лупився, я тут то лупився, я тут то лупився, а тут то.
Ну, а туди як перескочив?
Та удар так, великий так.
І чисто між деревами вписався, ні в дерево, ні в одне, ні в друге аж.
Фортануло, що не Вітьок.
Фартануло капець.
А ну залізь яр, под зміряємо, який він завеликий. Бо то так не видно, чуєш? Віть.
Пів, пів метра має. Більше.
Оці вм'ятини це його, бо я перед тим якраз йшов дощ, чистила сток, щоб був глибший. Це він так пожмакав тут.
Я пішов між дерева тими.
Між тими?
Так. Між тим великим, між маленьким. Видиш?
Угу.
Є рук ще менше є. Де рук? Подай руку. То я, блядь, злетів. То то, я ввалив той яр. Оцей по поясу. Чувак.
Та там ще й вода йшла, коли ти увалився, то потім перестала.
Конечно.
Іди позбирай свої запчастини, тобі їх випчуть.
Ось і цього я тако десь тут і валився.
Тут ровер був, де ти є.
Да, то то дає?
Тут во ровер був, отут. Одна частина, а тут друга, де вон ключі якісь ви- блистять. Забери.
Ніхуя. Ті, блядь.
Трохи.
То, що пам'ятка, блядь. Є пам'ятка.
Покажи, Віть.
Пиздец, розтрощило нахуй.
Ну, кажу, що запчасти.
Я хуєю, блядь.
А там ще якась плата рядом була.
Отже, ми повернулися назад і тільки що було на місці Д Т П. Е, Там зустріли жіночку, яка Вітю побачила, тоді падав дощ. Вона вийшла на подвір'я, почула, почула якийсь звук, вийшла на подвір'я і побачила Вітю. Вітя, коротше, лежить головою в, в каміннях, і вона підійшла, подумала, що він вже взагалі вмер, бо він був відключився, чи що, вона казала, що він не рухався. Вона пішла по сусідах, всіх сусідів скликала, каже, там біля мене труп і так далі. Прийшли, ніхто не знав, хто це, а одна жінка каже, та це Вітя. І, коротше, набрали там вже до його родичів, приїхали його родичі, і потім над'їхав я, і теж побачив скупчення людей, побачив велосипед, я теж думав, що Віті все. Тут вийшов, а Вітя живий. Вітя, що тебе спасло, скажи?
Мене спасла вербочка, і ви зараз ходимо діву. Кінець би був.
Вітю спасла вервичка, Вітя каже. <clears throat>
Я сто подов.
Вітя, а ти як їхав за рулем, ти був тверезий чи п'яний?
Я був тверезий, я був п'яний.
Був тверезий?
Я був п'яний, був би до цей переїзд вчора по, на велосипеді.
Якщо був би п'яний, ще би їздив на велосипеді до сих пір, так?
Сто подов.
А ти їхав тверезий і того в'їбався. Ніколи не сідайте за велосипед тверезим, тому що в'їбетеся. Так, Віть?
Сто процентів.
Угу. Що ще ти хочеш сказати нашим глядачам, побажати щось їм може?
Хочу сказати, хочу побажати вам щастя, здоров'я, що найкращого.
Угу.
Якщо ви, коротше, їдете велосипедом, просто перевірте гальму, чи воно добре, по-перше. А по-друге, хочу ще сказати, і дітей не посилайте, коротше, в село до магазину не посилайте, тому що не знаєте, що, що чекає її. Ліпше, знаєте що, куди поїдьте машину, або їдьте пішки підіть. Сам ліпше пішки підіть. Я так думаю. Тому що і з гори, взагалі, ну, по рівній дорозі можеш їхати, але лише не з гори. Гора то є гора. Як мені казали, я казав і читав Біблію, читав. Гора, людина може вбити.
Чуєш?
Любо, любо.
Віть, е, якщо ми тобі купимо інший велосипед, ти будеш їздити?
Не баранці. Гори?
Так.
Ну я попробую.
Попробуєш?
Попробую, просто попробую, коли буде дощ. Попробую, чи добре гальма є. Якщо, якщо щось тепер що це стане, просто-напросто. Зразу вискакую.
Будеш вискакувати? Катапультуватися будеш? Угу. Заєбісь. Це добре.
Зразу вискакую. Спійми Боже.
Не хочу божитися, але просто Бог, я знаю, що Бог зо мною. Якби Бог не був зо мною, я би сьогодні вже був на центрі.
Чуєш, а чого ти їхав на велосипеді без шолома?
Я не думав, що так все стане, коротше, розумієш, і як тобі сказати. Я не думав, що воно так резко мене, блядь, хапне. Як хапне, ну.
Що, ти тут то пляща, що ти випив в магазині і їхав? Чи що? Що ти мало хапнути, Віть?
Я Бог має сказати тобі кінець, знаєш, що буде, має бути кінець. І нічого тобі не спине. Ні машина, ні нічого. Абсолютно. Абсолютно нічого не спине. Нічого. Розумієш? Якщо ти маєш вбитися, ти се вб'єш.
Хочемо сказати, щоб ви підписувалися на YouTube. Ми хочемо добити до тисячі підписників, там ще чуть-чуть лишилося. Е, також підписуйтесь на TikTok і головне на Телеграм-канал. Дякуємо за перегляд. Ставте пальці вверх.
Я не можу підняти.
Вітьок, пальці.
Я не можу. Блядь.
Давай. Давай, Вітьок.
Я не можу, блядь, підняти.
Ну, два пальці вверх, Віть.
Я не можу, блядь, заїбав.
Ну, заради підписників.
Я можу тако показати. Ти один.
Ставте пальці вверх і пишіть ваш коментар під цим відео.
Блядь, я не можу, блядь, пизда.
Все, пока.